Так от, не завжди, щоб почати працювати, потрібні фінансові вкладання. Але навіть це багатьох не зупиняє. От, наприклад, я працюю в компанії, де фінансові вкладання не потрібні. Тут потрібно вкладати свій час і навик, який потрібно освоїти, щоб займатися такою роботою. Але і тут без фінансових вкладань, де не треба цих фінансових вкладань, люди знаходять просто для себе відмазки. Це не моє, це не для мене. І таке запитання. Якщо ви пишете, чи не потрібно фінансових вкладань, то подумайте, а що потрібно для того, щоб потрібно заробляти? Заробляти людина хоче, но вкладати, навіть без фінансових вкладань, вона не хоче нічого. Отак би прийти, сісти, відсидіти на роботі, кофійок попити, полялякати. Вам в кінці місяця зарплату насчитали, ви получили свої грошики і пішли додому. Запитання: за що вам потрібно заплатити гроші? За що?